В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Російська армія вдарила по двох районах нашої області – Нікопольському та Криворізькому. Нікополь ворог обстріляв з градів, скерував по житлових кварталах 30 реактивних снарядів. У місті понівечені 11 багатоповерхових, 13 приватних будинків та дитячий садок. Виведено з ладу газогін та лінію електропередач. На місці працюють аварійні бригади. Люди не постраждали. По Криворізькому району ворог ударив з ураганів, поцілив по Зеленодольській та Апостолівських громадах. Минулося без руйнувань та постраждалих. В інших районах області на цю хвилину спокійно. Більш детально про ворожі атаки на Дніпропетровщину, обстріли та ліквідацію їх наслідків розповів підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі Нікопольський та Криворізький райони знову зазнали ударів від російської армії. По наших населених пунктах агресор працював з градів та ураганів. На щастя, обійшлось без жертв. По житлових кварталах Нікополя ворог випустив до 30 реактивних снарядів з градів. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджені 11 багатоповерхових та 13 приватних будинків. Зачепило дитячий садок, гаражі, 10 господарчих споруд та 4 автівки. Перебиті газогін та лінії електропередач. Зараз на місці працюють аварійні бригади по відновленню комунікацій. На щастя, з людей ніхто не постраждав. По Криворізькому району ворог ударив з ураганів, поцілили по Зеленодольській та Апостолівській громадах. Обійшлось без руйнувань та постраждалих.
У Нікополі працюють над усуненням наслідків ворожого удару. Вся інфраструктура, комунальні підприємства міста, аварійні бригади працюють, повідомив міський голова Олександр Саюк. Тож постраждалі можуть звернутися за допомогою до кол-центру. Телефони ви бачите на екрані. Нікопольські медики отримали суттєву допомогу від благодійного фонду. Ліцензований реанімаційний автомобіль екстреної медичної допомоги передали Нікопольській міській лікарні номер 4. Крім цього, благодійники привезли гуманітарну допомогу, яку розподілять між медичними закладами Нікополя. Міський голова Олександр Саюк подякував благодійникам за таку своєчасну підтримку.
Про ситуацію в населених пунктах Криворіжжя повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла знову неспокійно. Були обстріляні прикордонні території Зеленодольської громади, а також межі населеного пункту 1 травня Апостолівської громади. Саме головне, ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївських областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Тож, шановні, все буде добре, все буде Україна. Віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові, не опускаємо руки, і перемога буде за нами в 300%. Всім гарного дня, працюємо.
У Кам'янському ніч минула без надзвичайних подій з однією повітряною тривогою. Станом на цю хвилину у місті все нормально, повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Ситуація стабільна та контрольована. У Дніпрі у День молоді відбувся літній кубок з юнацького футболу «Козацька братія-2022». Серед партнерів заходу – Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». На футбольні змагання завітали і ми. Під час повномасштабної війни спортивні перемоги для українців стали ще більш важливими та символічними. Особливо зараз щасливі емоції від гри повинні відчувати наші діти. Літній кубок з юнацького футболу «Козацька братія-2022» – це благодійний спортивний захід, який відбувається вперше у Дніпрі. Ініціатор футбольних змагань – Міжнародний благодійний фонд «Козацька братія».
За підтримки наших постійних партнерів, котрим я дуже з великою повагою відношуся і подякую. Це Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Вони нас підтримують повністю. Чому ми вирішили це робити саме зараз? Тому що школи або інші навчальні заклади, спортивні секції, вони закриті зараз. І дітям в такий дуже складний період часу, коли постійно зі всіх засобів масової інформації, телефонів, соцмереж лунає про війну, їм потрібно відволікатися. Окремо я хочу подяку виказати телеканалу D1 дуже щиро, тому що ви постійно нас підтримуєте, постійно присутні і висвітлюєте на наші заходи.
Серед партнерів юнацьких змагань – Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність».
8 команд дитячої юнацької спортивної ліги, футбольної ліги.
які сьогодні виборюють малий та великий кубок. Ми підтримуємо, як завжди, всі спортивні заходи, тим більше, що вони пов'язані з діточками, а це діти 2012 року народження. Тому від фонду призи – це футбольні м'ячі, підписані нашими футболистами, командою Дніпра. Це такий подарунок, а також командні подарунки для кожної команди.
Гравці на полі – це юні футболісти Дніпропетровської області та діти, які були вимушені переїхати з інших регіонів через ворожі обстріли. Показати спільну міць, об'єднати юних гравців, створити відчуття взаємодопомоги та віри у перемогу є пріоритетом спортивного заходу. Не маємо сумнівів, що футбол буде йти поруч із мирним життям, зазначають організатори турніру. Серед гостей змагань – ветерани українського футболу.
И очень много зависит от тренера, от детского тренера, в какие руки попадет молодой футболист, молодой парень. Вот они слушают, что-то получается, не получается, но они слушают тренеров, и они добиваются результата. Сегодня, я думаю, никого проигравших не осталось из мальчишек. Все остались с призами, с мячами. Много эмоций, даже в такое тяжелое время.
І ось вирішальний удар. Володарем літнього кубку стала команда «Парус».
Наша команда «Парус», яка приймала участь у цьому турнірі, вона зібрана цілком з дітей-переселенців. Да. І от двома складами ми вийшли в фінал і, скажімо, провели двосторонню гру у фіналі і подарували емоції нашим вболівальникам.
Я с другого города, я с Краматорска. Мы были настроены выиграть первое место.
Учасники турніру, незважаючи на біль та перешкоди, стрімко виборювали перемоги для своїх команд. Так само, як сьогодні усі українці виборюють нашу спільну перемогу. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1. В одному з прямих ефірів телемарафону «Простір свободи» на D1 у нашій студії був присутній гість – начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Він розповів, що їхня служба вже не вперше організовує благодійний турнір з міні-футболу «Об'єднані заради перемоги», на якому проводиться збір коштів на потреби Збройних сил України.
Якщо у вас є бажання, у вашого колективу зіграти з нами з футбол, то ми теж запрошуємо. Ми зараз плануємо благодійний матч теж по збору коштів. Тому якщо канал D1 відчуває себе можливість зіграти з нами в футбол, то ми запрошуємо вас теж прийняти участь. І навіть висловити.
Отакий цікавий виклик, так?
Да, неочікувано, так.
<laughs> Справді приємно, приємно, дякуємо.
<laughs> Виставляйте команду, от, будемо працювати разом.
Звичайно, ми прийняли цю спортивну пропозицію і протягом 2 тижнів готувалися та тренувалися. Саме сьогодні відбудеться цей благодійний матч за участі команди телеканалу D1. На спортивній події перебуває моя колега Маргарита Кузьменко. Вона з нами на прямому зв'язку. Маргарито, вітаю. Розкажи, будь ласка, який настрій у наших хлопців та які ще команди будуть присутні на сьогоднішньому матчі?
Вітаю, Маргарито. Сьогодні хлопці телеканалу D1 братимуть участь у благодійному футбольному турнірі «Об'єднані заради перемоги». Окрім нашої, в змаганнях беруть участь ще 5 команд із працівників дорожньої галузі та представників ЗМІ Дніпра. Про настрій хлопців ми зараз дізнаємося у нашого колеги Яна Андрусенко. Яна, я тебе вітаю.
Вітаю, Маргарито, вітаю інша Маргарито, котра зараз знаходиться у студії. Настрій у хлопців просто чудовий, бойовий. Хочемо, по-перше, допомогти Збройним силам України, це, власне, і є мета. По-друге, все ж таки хочеться перемогти та здобути перемогу над всіма конкурентами, тому разом ми сильніші.
Дуже тобі дякую. Олексію, я тебе також вітаю. Скажи, будь ласка, взагалі, які команди саме будуть вашими супротивниками?
Вітаю, Маргарито. Наші супротивники наступні. Це команда СА Дніпро, служба автомобільних доріг у Дніпропетровській області, також команда «Автомагістраль Південь», «Будінвест Інженірінг», також «Дива Спорт», «Ньюсмен» і, звісно, наша команда телеканалу D1. Тож вболівайте за нас разом до перемоги.
Настрій бойовий?
Звісно.
Одночасно ще й відповіли. Так, Маргарито, я буду і надалі тобі казати взагалі, як розвиваються події. І хочеться сказати нашим глядачам, не пропустіть пряме включення о 15-й годині, тому що найцікавіше попереду.
Дякую, Маргарито. Бажаю перемоги нашим хлопцям. Я обов'язково долучусь до матчу одразу після наших ефірів. Але попри те, що я перебуваю у студії, знайте, що я з вами. Чекаю переможних голів. Багато українців змушені були виїхати за кордон через повномасштабну російську агресію. Серед країн, які гостинно зустрічають наших земляків та справді опікуються переселенцями – Франція. Саме там працює наш власний кореспондент Євген Павленко. Розпочинаємо цикл прямих включень про те, що треба знати українцям у Франції. Зараз наш колега з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Євгене.
Так, вітаю, студія. Дійсно, щоб легалізувати себе у Франції, треба пройти певні процедури. Якщо ви приїхали до Франції автобусом разом з іншими біженцями, то вам буде набагато легше, тому що вас буде супроводжувати постійно волонтери. І вже у Франції теж тут будуть зустрічати волонтери, вами будуть займатися. Якщо ви поїхали на власній автівці зі своєю сім'єю, то буде дещо складніше. Складність полягає в тому, що, по-перше, ви маєте обрати собі місце, де ви будете жити.
Чи у вас там родичі, чи знайомі якісь є, чи взагалі вам просто подобається це місто. Ви коли туди приїжджаєте, вам обов'язково потрібно одразу піти до місцевої префектури. Ті вже з вами познайомляться і викличуть соціальних працівників місцевого підрозділу міграційної служби або ж направлять вас до них. От з цього часу, коли ви приїхали і ви зустрілися з цим працівником, починається ваша, як би, так би мовити, дата перебування у Франції. Там ви надаєте свої паспорта, вас приймають, вони перевіряють, верифікація відбувається. І оцей працівник соціальний, він далі відправляє в адміністративний центр своєї цієї організації ОФІ, уже там, де обробляються ваші матеріали. Але перед тим, як от туди поїхати, вам призначають зустріч, так зване рандеву. Це обов'язкова подія, вона може бути десь приблизно за 2 тижні від дати, коли ви потрапили в місто, де ви будете перебувати, чи тимчасово перебувати ще до цієї зустрічі. Що вас чекає, коли ви оце все зробили? Далі вам префектури, соціальні працівники, волонтери починають допомагати і підшукують вам тимчасове житло. Це може бути, і переважно так і є, це невеличкі готелі та якесь житло, яке в муніципальній власності знаходиться. Це може бути квартири, і ви живете. Там не обов'язково ви будете одні в цій квартирі, можливо, ще якісь сім'ї. Але житло у вас буде. Вам нададуть талони на харчування. Це Червоний Хрест дає, і місцева префектура теж надає, але там в розмірі виходить, що 40 євро на місяць на одного ви можете отримати талони і ходити. Є такий соціальний магазин, де ви можете лише цими ну, віртуальними, так би мовити, грошима розрахуватися. Там значно дешевше, ніж в інших супермаркетах. І от ви цей час чекаєте. Якщо у вас все-таки не виходить там доїхати до цього адміністративного центру самотужки, чи машина поламалася, чи взагалі немає машини, можливо, ви там одні залишилися, це не проблема. Соціальна служба викликає вам таксі, і вас довезуть на це рандеву і повернуть назад. Що там буде відбуватися, що вам робити, які поради я можу дати з приводу отримання тимчасового захисту, я вже розповім у наступних включеннях. Студія.
Дякую, Євгене, за детальну інформацію. Нагадаю, це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. І про погоду на суботу, 13 серпня. У Дніпрі триматиметься сонячна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 22 градусів тепла вночі до 31 градусу тепла вдень. Вітер східний до 5 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтесь з нами.
Кожен наш військовий – герой. Дякуємо українським захисникам за те, що ми зустрічаємо ранок нового дня. Правда за нами, і ми переможемо. Слава Україні!
D1 розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D1. Все найголовніше в одному місці на Facebook D1 News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D1. Простір свободи.